Шириться інформація, що п'ятдесят прокурорів Хмельниччини, зокрема обласний прокурор, оформили собі інвалідність за схемою очільниці МСЕК Тетяни Крупи. У зв'язку з поширенням цієї інформації Офіс генпрокурора розпочав службове розслідування в області. Буде перевірятися не лише обласна прокуратура, а й інші органи, причетні до корупційної схеми. Тим часом на міжнародній арені Шольц знову наголосив на своїй готовності провести переговори з Путіним про справедливий мир в Україні. Він підкреслив, що при цьому дотримується чітких принципів ніколи не ухвалювати рішення без врахування позиції України та без консультацій з найближчими партнерами. А словацький прем'єр Фіцо вважає, що ймовірність закінчення війни в Україні в короткий термін є дуже високою. Він зазначив, що очікує, що засідання Європейської ради вкаже, коли це може статися.